Всім привіт! З вами Alina Sylka. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїми враженнями від бездротового утюжка від фірми TICO. Зараз ми розглянемо детально, що сюди входить, які плюси та мінуси я помітила. Зараз розглянемо, з чого складається ця коробочка чарівна. Ну, це мій гарантійний талон від магазину. Інструкція стандартна, але в ній дуже мало опису, тому мені доводилося самій тестувати, скільки триває зарядка, скільки, наскільки хватає самого утюжка. Це стандартний чехольчик, не знаю до кінця, чи він термостійкий, але теплу плойку я туди ховала, з ним нічого не сталося. Це сам ю ес бі шнур, кабель. Взагалі можна заряджати від будь-якого ю ес бі, навіть взяти зарядку від телефону теж підійде. І сама ось така от плойка. З обох сторін є такі дві кнопочки, які розблоковують і блокують кнопку у закритому стані. Коли натискаємо, з однієї сторони вона розкривається, а з іншої відкривається. Всередині плойки знаходиться кнопка, яка блокує від випадкового увімкнення плойки, якщо вона в закритому стані. Велика по центру кнопка – це кнопка увімкнення і вимкнення. Регулюється температура двома кнопочками зверху і знизу. До повного нагріву плойка нагрівається більше двох хвилин, не так, як зазначено у виробника в інструкції в інтернеті. Самі пластини невеличкі, вона, в принципі, є міні-плойка. Пластини рухомі і плотно прилягають одна до одної, що є плюсом цієї плойки і, в принципі, в характеристиках будь-якого утюжка. Ну, в руці вона така е, зручна, я можу сказати, але треба, потрібно звикнути. Е, і мінусом те, що мені не сподобалося, це можна випадково все ж таки нажати на кнопочку «Виключить», коли ти працюєш плойкою. Повний заряд триває дві години і потім загоряється зелена лампочка. Вага плойки сто вісімдесят вісім грамів. З чохлом буде двісті два грами. Це якщо навіть порівняти з моїм телефоном, який важить двісті сорок п'ять грамів, то вона легша. Ось так я її вже використовувала для нареченої. Що можу сказати? Що ця плоєчка цілком підходить, щоб оформити зачіску у обличчя, те, чого мені потрібно. Чи... Отже, що я можу сказати в цілому про цю плойку коротко? Вона підходить для легкої корекції зачіски, якщо десь трішки підправити заломи волосся, але вона не підійде вирівнювати ідеально волосся, особливо в кого кучеряве або жорстке воно.
Все ж таки вона має меншу потужність, ніж стаціонарні. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.